Андрію, підхоплюємо тему електроенергії. Нагадаю, цієї п'ятниці, виступаючи у парламенті, міністр енергетики Герман Галущенко сказав, що в разі масованих російських обстрілів енергооб'єктів, то після двадцятого числа можна очікувати на поліпшення ситуації з енергопостачанням. З нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаю.
Доброго дня.
Пане Миколо, сьогодні двадцять перше липня, тобто формально вже після двадцятого числа. Поліпшилася ситуація з енергопостачанням?
Дійсно, до цього ми мали фактично чотири черги, були аварійні графіки відключень з об'єктивних причин. Подальше поліпшення з відключеннями пов'язано перш за все з покращенням погодних умов. Жахлива спека спадає за наявними прогнозами. Також це пов'язано з особливостями ремонтної кампанії на об'єктах генерації, але в той час ми повинні розуміти, що є ризики продовження обстрілів об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. На сьогодні ми маємо дефіцит як наслідок обстрілів вісьми комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Це дефіцит генерації дев'ять гігават, це досить значний об'єм. Тому основне завдання енергетиків на сьогодні – це втримати енергосистему в цілісності та в безпеці постачання електричної енергії. При цьому здійснити максимально доступну кількість ремонтів, щоб підготувати об'єкти генерації та розподіл електричної енергії, щоб тепер можливо було передати всю електричну енергію, яку можливо виробити, до опалювального сезону.
Зараз Держенергонагляд паралельно, навіть незважаючи на ці поліпшення, проводить все-таки е, свій нагляд у регіонах стосовно справедливого розподілу електроенергії. Виявлені вже якісь порушення і яке покарання в такому разі чекає на порушників?
Дійсно, вже відбулись перевірки Держенергонагляду у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській та Одеській областях. У ході перевірок встановлено, що практично в всіх областях не забезпечено максимально можливий розмір рівномірного розподілу обсягів електричної енергії. Найбільше порушень виявлено у Дніпропетровській і Житомирській областях. Причому в Житомирській області працівники А Т «Житомиробленерго» створили навіть перешкоди для того, щоб встановити цей факт порушень, тобто недопуск до щитів диспетчеризації та інших підрозділів даного обленерго. У Дніпропетровській області збільшено в декілька разів терміни застосування Ге Пе Ве, ну, тобто графіків, та кількість черг. Таким чином, фактично, відключення тривали понад сім годин. На сьогодні є відповідні приписи Держенергонагляду щодо припинення цих порушень та відновлення рівномірного принципу розподілення електричної енергії. У випадку відсутності дій будуть застосовуватись штрафи. Перевірки продовжуються по іншим операторам системи розподілу для того, щоб ми мали чітке розуміння справедливого розподілу наявної електричної енергії за всіма областями.
І ще одне питання, пане Миколо, я думаю, воно цікавить дуже багатьох, оскільки парламент ухвалив рішення про скасування літнього часу в Україні. Було багато дискусій про те, що це ж тепер наступного літа буде дуже рано світати в деяких регіонах, особливо східних і південних, і дуже швидко темніти, а це начебто буде збільшення витрати електроенергії в вечірні години. Міністерство енергетики взагалі рахувало, який ефект від скасування літнього часу буде для нашої енергосистеми?
А, так, звісно, ми брали до уваги можливий вплив на енергосистему, і ну, тут хочеться зазначити, що, як і е, зазначав міністр енергетики Герман Галущенко, е, не постраждає енергосистема від скасувань переходу часу. Ситуація залишається стабільною і це ніяким чином негативно не вплине.